Минулого разу, коли ми з вами говорили тиждень-два тому, ви сказали, що найголовніша проблема для вас в Києві – це безпека киян.
Це не для нас, це для кожного з українців, це для кожного з киян.
Безпека.
Безпека – це є питання номер один, і безпека турбує кожного, тому що, ну, дякуючи нашим протиповітряним силам, ми зараз чуємо не так часто повітряну тривогу минулого тижня, але тим не менш загроза залишається, і безпека для кожного з киян залишається ключовим пріоритетним питанням номер один.
Так, я тоді вас питала, яке питання номер один, от я якраз сказала, що це якраз безпека столиці. Ще хотіла, знаєте, який нюанс запитати, чи Київ допомагає комусь? Ну, от ми бачили, наприклад, вручення нагород 242-му батальйону, так? Я знаю, що, наприклад, інші міста, такі як Дніпро, вони купують дрони, вони там купують безпілотники, вони купують антидронові рушниці і так далі. Як Київ допомагає якось захисникам? Чи допомагає?
Обов'язково від наших військових залежить наше майбутнє, наше життя. І ми робимо все, і в минулому році, з початку повномасштабного вторгнення, місто Київ не стояло осторонь, ми постійно допомагаємо всіми силами, які ми можемо, навіть незважаючи на те, що минулий рік був такий складний рік, і надходження в бюджет були дуже маленькі. Ми скоротили, взагалі у нас бюджету розвитку не було, бізнес не працював, надходження були малі, але тим не менш громада міста знайшла можливість, ми підтримали більше ніж на 1 мільярд гривень наші військові. Це стосується і надання допомоги, і ми продовжуємо це робити і в цьому році. Ми затвердили і скоординували програму «Захисник Києва», де передбачили 970 мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил. Я хочу пояснити, чому. Це і ремонт техніки, і обладнання, і за, ну, от я хотів би тільки так проговорити такі речі. Ми закупили 2000 шоломів, ми 1000 плитоносок, 100 радіостанцій, велику кількість, сотні систем Starlink, нічні коптери і 600 батарей для них, 150 одиниць приладів ночного бачення, також гуманітарну допомогу, медичне обладнання.
На що ці гроші?
І це вкрай важливе питання, і постійно допомагаємо нашим захисникам. Хочу ще раз нагадати, тільки в місті Києві, в нашому місті 100 тисяч киян на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину. 100 тисяч киян долучились до лав Збройних сил України, і на сьогоднішній день велика кількість з них знаходиться на сході, на півдні країни.
Захищаючи, ми виїжджаємо постійно на передок, привозимо допомогу, привозимо ті речі, які вкрай потрібні. Багато батальйонів, яким ми допомагаємо, і в першу чергу нашим киянам, хто зараз несе службу. Тобто і 93-я бригада, і 242-га, і 4-та бригада. Тобто велика кількість киян. На жаль, на превеликий жаль, у нас є втрати, і також кияни загинули. Ми можемо сказати, що ми турбуємось за родини, за сім'ї тих, хто